Це канал ЮНИЙ ЕНТУЗІАСТ, і в цьому короткому та інформативному відео ви побачите, як правильно черенкувати смородину. Взагалі, що це таке, ви побачите весь шлях від такого, від такої гілочки, від такого черенка, від такого кусочка смородини і до великого куща, який плодоносить. Дивіться.
Ми тут розводимо смородину. Це, ми тут садимо черенки. Ось так виглядають черенки, як ми їх тільки посадили осінню. І на наступний рік вони виглядають ось так. На наступний рік вони виглядають ось так. Тобто за рік вони виростають з такого маленького черено... з такого маленького череночка виростає отакий кущ за рік.
Угу.
Якщо правильно за ним ухажувати. Ну його треба чотири рази підживлювати мінімум.
О, скільки черенків, скільки кущів буде багато.
Да.
Тут сотні чи тисяча?
Да, да. Ну, я... Ні, тисячі немає, тут, я думаю, до, до триста-чотириста штук десь так.
Ага.
Да. Оце у нас сорт ми вчора посадили, цей сорт е, київський велетень називається. Цей сорт ми будемо садити, зараз вам покажу трошки, як ми його садимо. Це сорт аметіст. Значить, ми візуально, візуально малюємо собі п'ять рядочків. Натягуємо, щоб воно було рівно, цивілізовано виглядало. Беремо череночок. Беремо череночок. Ми нарізали предварительно черенки.
Угу.
Заганяємо в землю на дві-три бруньки. В землю заганяємо. Із цих бруньок піде корнева, а із верхніх бруньок підуть стебла. І ми їх заганяємо, візуально беремо рядочок, заганяємо, придавлюємо трошки. І в рядочок собі висаджуємо. І все. І так собі п'ять рядочків беремо. Ну, це в мене так. Можна по-іншому, можна по два рядочки садити. По-іншому. І все, і тако висаджуємо собі. Виходить у нас отак, отак у нас виходить, коли ми вже все посадимо.
Угу.
І потім на наступний рік оце у нас такі кущі. Зараз я вам достану, які, яка там корнева, якщо в мене вийде. Давайте спробуємо.
А не шкода?
Ні, така чисто, я його прикопаю, все буде нормально.
А.
Не можу цей вирвати, давайте якийсь другий візьмемо.
Серйозна коренева система.
<laughs> О, цей вроді йде.
Ого, да, да.
Оце з такого маленького череночка. І то я обірвав багато корневої системи.
Угу.
Угу.
Да. Але все одно, він приживеться сто відсотків, мільйон відсотків він приживеться. І
І скільки коштує, ви продасте такого куща за скільки?
такий кущ за двадцять гривень.
двадцять.
двадцять гривень, да. З одної сторони, ну, я вважаю, що це недорого. Тому що я, я думаю, що це нормальна ціна для смородини.
Ні, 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 це недорого.
Це, це, це потрібно, це ж на черен...
Недорого, недорого, звісно, що ні.
нарізати. Черенки ці беруться тільки із трьох-чотирьохлітніх е, вже готових, які плодоносили смородина, яка вже плодоносила.
Ага.
сто відсотків тільки так.
З молодої ні.
З молодої не можна, тому що е, ягоди буде менше, вона, вона якби ще дитина. І вона, вона должна плодоносити. І потім вже з цих віточок, які наростають нові, ви можете, ну, з тої вже малини, яка плодоносила, ви обрізаєте собі, обрізаєте. Ну, наприклад, наприклад, з цього, якби це був трирічний саджанець, ви б собі могли оце отак обрізати, повністю цю, цю ветку, і залишати собі по чотири-шість череночків, о, не череночків, бруньок, по чотири-шість бруньок залишати, три в землю, три, три е, нагору.
Угу.
І отак нарізати собі, нарізати, понатикувати землю, і у вас повиростають отакі саджанці.
То взагалі цікаво.
Залишаємо номер телефона, так? Хто хоче купляти саджанці смородини.
Так, так. Саджанці смородини всі сортові, всі оригінальні. Тут е, значить, у нас чорний бумер, черешнева, володимирська, ювілейна копаня. В цьому році ми насадимо е, київський велетень, аметіст і ще додамо трохи володимирської. Отака плантація була у мене до, до, десь, до, до цих пір. Оце ми все продали. Оце на цій плантації приблизно, приблизно шістсот-сімсот штук було.
Угу.
Да, ми його це все продали, плюс, бачите, там, де рідко, то вже пооткопано. Вона вся була отака, отака вона вся була плотна. Тобто майже, ну, відсотків вісімдесят із цих черенків приймається. Ну, не, хай сімдесят. Хай сімдесят відсотків з цих черенків приймається.
А як ти знаходиш клієнтів? Через інтернет?
Е, у мене є група Facebook. Це основний мій поток клієнтів з Фейсбуку, це раз.
Угу.
Е, раніше я і о ел ікс використовував, і різні методи. Але зараз я вже три роки плотно займаюся саме продажами. Мене вже е, багато знають інтернет-магазинів і е, різних людей. І сарафанне радіо дуже працююча схема, так сказати.
Угу.
І по сарафанному радіо мене найбільше знають. Тобто вони мені телефонують. Саджанці в мене завжди шикарна корнева система, тобто ніхто не жалується, тільки гарні відгуки. І із-за цього клієнти совітують другим людям, своїм друзям, наприклад, там, родичам, совітують, і вони до мене телефонують, дізнаються.
Краще осінню садити чи весною?
Саме малину. Малину і смородину краще садити осінню черенкування, тому що вона, вона приспособиться до цих холодних умов, вона зрозуміє там, ну, ці всі перепади температур, і вона в замороженому стані.
Смородину. Угу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал ЮНИЙ ЕНТУЗІАСТ. Також підписуйтесь на канал Секрети садівника. Це канал Дмитра, який розказував, як правильно черенкувати е, смородину. Всі його контакти будуть в описі до цього відео. До нових зустрічей на каналі ЮНИЙ ЕНТУЗІАСТ.